Чи знаєте ви, що чоловіки віком п'ятдесят плюс можуть бути мобілізовані? Проте тільки певні частини. Давайте дізнаємось, що це означає для них і що змінилося в правилах мобілізації. Згідно з заявою заступниці начальника Т Ц К та С П міста Києва, майора Лариси Козак, чоловіки віком понад п'ятдесят років можуть бути мобілізовані, але лише в частини забезпечення. Це означає, що вони можуть бути призначені на такі посади, як водії, логісти, тиловики, які забезпечують діяльність армії, але не на бойові позиції. Майор Козак також зазначила, що на її практиці не було випадків відправлення чоловіків цієї військової категорії на бойові завдання. Це рішення покликане забезпечити ефективне використання ресурсів та враховувати фізичні можливості громадян старших вікових категорій. Водночас військовозобов'язані віком п'ятдесят плюс можуть мати важливу роль в тиловому забезпеченні та інших спеціалізованих задачах. Проте, чи буде це рішення реалізоване? Слідкуйте за нами, щоб не пропустити. Будьте обізнаними щодо своїх прав і можливостей. Наша команда завжди на зв'язку, щоб підтримати вас у важливі моменти.